Друзі, добрий вечір. Розпаковуємо свою посилку.
За три роки перший раз, що в нас не забрали лимон. Не знаю, я сьогодні почала розпаковувати і кажу до Віті: боже, як ті люди бідні його розпаковують. Я його так запакувала, кажу, я не хочу його розпаковувати.
Його навіть там не відкривали, просто не забрали.
Е, ні, дивіться, нам просто сказали, що заберуть, заберуть. Ну, простояла посилка дев'ять днів на пошті, вже мало бути платне зберігання. Е, дзвонили, не брали трубки, то ми вирішили його вернути. Я не знаю, чи він живий всередині, чи вже, чи вже рука буде, да.
Рука буде.
Ну нічого, може щось зробилося, може в людини щось, якась біда трапилася. Ми нічого не кажемо. От, відправляли наложним платежем. Е, дуже рідко, коли ми відправляємо наложкою, більшість на карту. Але, ну, так вийшло, щось не вийшло, не знаю.
Ти від... полусухий був, да?
Я відправила його ще сухий, бо зараз осінь, ми не дуже поливаємо. Хіба вже поляла і людина заказала полятий, то таке. А це я відправила, бо він був сухий. І я переживаю, що коб він не засох всередині. Бо так йому нічого не, не повинно бути, але, боже, я так запакувала.
І стаканчики наклеїли, все як положено.
Так, посилка повинна всередині зберігтися дуже добре. Але як вона всередині буде, я не знаю. Тому ми кажемо, що рослина це ж не кофта, не штани і не, і не капці, і не желізо. О, десь, як я запаковую. Упаковка в упаковці ще.
Дві коробки.
Да, зверху хоч падай зверху. Дивіться. Там ще й о.
Блін, для чого ти так запакувала, га?
Так. Земля вже посипалася, значить вже отако ним, навірно.
Ну, дев'ять днів.
Тарабани. Ага.
Але назад як він бистро прийшов?
День. А-а-а. Листочки аж позкручувано. Я думаю, що він відійде.
Давай показуй.
Я всередині покажи.
Е, да, да, да.
Покажи всередині. О. Бачите, зашитий він, що він не, не хоч не кидався, але подивіться, яке сухе скручене листя. Це все, мабуть. Це вже все.
Ні.
Угу. Він від сухості аж розхитало ним так, дві дороги туди і назад, що він аж не тримається.
Нехорошо.
Сухий, сухісінький.
Ну нічого.
Подивіться, як він хитає, як він від сухості аж як ним хитає. Суха земля, і він вже так розхитало дорогою його.
Через е, місяць покажеш його, як він в тебе ще відійде і буде прирости пускати.
Да.
Да? А чого? Мо- можливо.
Да, би Бог. От такі справи, так що, бачите, тому рослинку завжди всіх прошу, забирайте зразу по можливості. Прийшло, прийшла посилочка і забирайте. Якщо вам щось не підходить, краще напишіть, що в мене немає змоги забрати. Я вже заплачу за ту доставку, але головне, подивіться, подивіться, як він висох. Це дев'ять днів тільки він простояв там. І я його відправила сухим. Подивіться, це капець. Нічого, зараз будемо його спасати.
Ну він класний, двіський.
Да, коріння знизу ще є.
Ру- Рука буде.
Зараз будемо, зараз його зафіксуємо, поляємо, зафіксуємо, і я думаю, що все буде добре. Так що такі справи. Всім гарного дня, мирного і спокійного.